Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті автомобільний ключ від автомобіля Volkswagen Т чотири, рік машини я не знаю. І дана у нас проблема по кнопках: либо тріщина на платі, либо ключ буває, що в нас падає, буває там тріщини виникають. Ну, більшість у нас виходять з строю оці кнопочки. Так, щоб цей ключ розібрати, потрібно просто оце коло тягнути на себе, і цей ключ должен розійтися на двоє. Я дивився в мануалі, його не сложно розібрати. Але що я би хотів звернути увагу? Дивіться, я нажимаю от кнопку, воно вже через раз мигає, але було, коли хазяїн мені давав, вона мигала непогано. Я тут понажимав, і вона взагалі вже не мигає. І що я хотів звернути увагу? Коли у вас в автомобілі, якщо у вас у салоні, де кнопки йдуть, прямі провода від центрального замка йдуть на кнопки, якщо у вас кнопки автомобілі роблять, якщо кнопка розблоковує і заблоковує у самому салоні, то значить у нас дана проблема от у самому ключові. Ну, давайте розберемо ми ключ. Так, я тягну ключ сильно на себе, і от ключ ми розбираємо. Так, е, у нас сама оцей транспондер, він знаходиться тут, який щитує код іммобілайзер. І давайте будемо розкидати цей ключик і дивитися його всередині. Так, ставлю поки на паузу, бо мені треба підобрати мікрики зараз. Так, ключ я розібрав. І у нас дані мікрики, от вони такого у нас плану. Ну, я би навіть сюди поставив повище. Ну, давайте подивимося. У мене є їх е, біля тисячі штук. Я заказую їх багато. Так, давайте подивимося, що сюди можна поставити. Так, от у нас є такий план мікриків. Вони, чесно, трошки високі. Ну, на міліметр два я бачу, що вони вищі. І є також мікрики, такі самі, як у нас на самім ключові знаходяться. Так, давайте ми все-таки зробимо рішення, яке ми поставимо. Так, це я ставлю в бік. І які би ми поставили. Так, і я дивлюся самий ключ. Ці мікрики виходять з строю, коли їх більше нажимається на бік, коли ключ нажимається. Так, ну зараз ми пройдемося по ключові. Так, тріщин у нас не дуже видно нічого. Так, давайте ми візьмемо. Буде вам щось видно чи ні? Так, от самий ключ. Ми бачимо мікросхему саму. Ми бачимо батарейки, де вставляються, і ес ен ді компоненти. Є так само конденсатори маленькі, транзистор і самі мікрики. Так, у нас мікрики у нас тоненькі, бачите, які йдуть тут. Дуже маленькі. Так, ми будемо робити рішення. Либо ми ставимо мікрики, які випирають на два міліметри, либо ми ставимо мікрики, такі, які на ключові. Ну, я би хотів все-таки поставити вищі, просто буде удобно дуже нажимати. І я просто коли цю кнопку нажимав, вона, по-перше, нажималася з провалом. Оця на закриття, на заблокування центрального замка. Оця кнопка у нас так, як ніби вона провалювалася. Ну, давайте ми зараз будемо випаювати самі мікрики і будемо дивитися, які поставити.
Так, і я зроблю заміну повністю всіх чотирьох мікриків, тому що вони доволі вже ізношені. Тому, щоб хазяїн був довольний. Так, я наношу пасту таку, яка змягшає припой. І зараз ми це все попробуємо випаювати. Так, це ми потім все змиємо з ключа. Так, є. Тут так само. Так, ну давайте попробуємо їх випаювати. Так, все. Ми їх випаяли. І давайте подивимося, які ми будемо ставити сюди. Так, де один? Одна штука. Так, одну штуку я вже впаяв. Так, я її не повредив. Прикрив я от такою бумагою. Так, і давайте звернемо увагу. Ну, вони вже такі собі поношені трошки. Ну, замінимо ми їх три штучки, щоб хазяїн був довольний. І все буде у нас хорошо. Так, ну все, давайте зараз будемо наносити припою сюди і запаювати мікрики. Спочатку ми попробуємо з більших. Якщо підійдуть більші, буде отлично, буде легше нажиматися кнопка. Так, все, запаяв я отакі мікрики. Два я поставив високих, вони доволі хорошо, вони, по-перше, крепші, і по-друге, обично ця кнопка замикає увесь центральний замок, всі дверки, і так само це розмикає. Це дві основні кнопки, які ними більше пользуються, ніж цією. Так, от ці мікрики, вони доволі вже такі, ну, поношені, і вирішив я замінити всі три штучки. Я думаю, що це буде надіжно і все буде хорошо. Так, все, зараз ми гріємо ключ під феном. Ці контакти я так само все пропаяв. І от відмив самий ключ. І будемо ми це складати в корпус і перевіряти нема над чим, але подивимося по індикатору лампочки світодіода. І будемо дивитися, як мікрики на нажаття, чи буде бликати лампочка у нас. Все, на цим я ремонт буду завершати, складаю ключ і будемо дивитися, чи у нас мигає сама лампочка, індикатор. Так, все, ключик я склав. І давайте тепер натискаємо на кнопку. Так, кнопочка у нас отлично нажимається. Попробуємо цю.
Ця робить у нас і ця робить. Все отлично. Так, хочу е, нагадати хазяїну, я кнопки е, поставив чуть більші. І щоб їх не потрібно дуже сильно натискати. Е, чим ви будете м'яко їх натискати, чим надовше їх хватить. Все, отакий ремонт ключа автомобільного. Надіємося, що це все буде робити. Так, флюс я змив. У мене ще руки від спірту. На... Роблю я печатним спіртом, який, по-перше, наносить таку пленку, який не пускає влагу у ключ. Ну, у нас дуже хорошо нажимається, мені подобається, бачите, який сигнал хороший йде. І так само всі кнопочки роблю. Все, будемо пробувати на автомобілі. Автомобіля у мене немає коло себе. <laughs> Ну, це вже буде дивитися хазяїн. Все, всім дякую за увагу. Отакий ремонт ключа. Да, це доволі цікава робота. Да, вона доволі така інтересна, бо один ключ я був таке, що випаював мікрики і повредив саму дорожку. Тому що потрібно було чуть більше гріти. Я пропаяв весь ключ. І я думаю, що це все буде робити. Все. Всім дякую за увагу. От такий ремонт.